Як додати або відняти дроби з однаковими знаменниками? Тобто, якщо внизу однакове число чотири дев'ятих плюс одна дев'ята. Переписуємо число, яке маємо в знаменнику, дев'ять, а чисельники просто додаємо чотири плюс один дорівнює п'ять дев'ятих. Як відняти чотири восьмих мінус сім восьмих? Знову вісім переписуємо, бо у нас однакові знаменники. Чисельники віднімаємо чотири мінус сім. Пам'ятаємо, віднімаємо від більшого числа менше. сім мінус чотири – три. Ставимо знак більшого, тобто знак перед сіміркою – мінус.